За цими замками одяг та меблі від закордонних благодійників. Та усе це можуть знищити, якщо держава не визнає вантажу гуманітарним. Комісію, яка визнавала вантаж гуманітарним, розформували у грудні. Спохопилися лише у лютому, передавши повноваження Мінсоцполітики. Та окрім цього міністерства, документи має погодити ще 7, а також Нацбанк. Тож документи безнадійно зависають в чиновницьких кабінетах. Папери оселі, до прикладу, спіткнулися у Міністерстві зборів та податків.
Міністерство доходів зборів України не погоджує визнання зазначених вантажів гуманітарною допомогою через невідповідність критеріям гуманності згідно з закону про гуманітарну допомогу. Скажіть мені, хто визначає критерії гуманності? Ви маєте право це робити?
І така ситуація по всій Україні. З грудня лише 2 вантажі визнали гуманітарними. Хоча на складах заблокованими залишаються більше 500 вантажів для безпритульних, сиріт, колишніх ув'язнених, хворих, усіх, про яких наша держава не дбає. В оселі на офіційне визнання чекають 2 вантажі від міжнародного руху «Емаус», який допомагає потребуючим в усьому світі. Це одяг та меблі для соціального гуртожитку, який мав би запрацювати у місті.
Нам пропонують підписати угоду про те, що ми передавали на склади митниці, де зі спливанням 10 днів ми будемо платити в районі 80 євро на день. Звичайно, що ми не маємо чим платити і ми будемо змушені віддавати на користь держави. Але про це будуть знати, ми будемо намагатися так, щоб про це знав, про це вже знає весь міжнародний рух «Емаус», але щоб про це знала світова громадськість. Ця допомога просто буде віддана на користь державі і утилізована, тому що митниця утилізує бувші вжитку речі.
Від такого ставлення держави руки опускаються не лише в наших громадських активістів, а й закордонних. Збирають по краплині допомогу українцям, а вона тут нікому не потрібна.
A lot of people can be helped, that this community here can exist, can keep on existing in the future, because it's a fantastic community, beautiful what they created and arranged in this city.
Тут багато людей потребують допомоги, і тут вже є фантастична спільнота, яка це робить. А от наша допомога вже на кілька місяців загрузла на митниці. Що нам тут робити далі? Та нічого. Наша допомога не потрібна.
So if that's humanitarian aid can't pass the border anymore,
Тож буде більше бездомних людей на вулицях, а бідні люди не зможуть купувати дешеві харчі чи меблі у крамницях спільноти.
what can we do here? Nothing anymore. So.
Не буде закордонної підтримки, не буде і оселі, адже саме допомога від іноземців допомагає віднайти гідність та розпочати нове життя десяткам колишніх алко- чи наркозалежних, чи просто людей, які опинились у скруті. Пан Василь потрапив сюди 3 роки тому, коли втратив житло. Саме тут йому допомогли жити далі.
Взаємодопомога, взаємоповага, розуміння. Робота мені дуже цікава. Тут потрібна людина, потрібна в якому плані? Що я вже, знаєте, він Та робота, як нам казали психологи, як той наркотик. Коли ти людині допомагаєш і хочеться ще допомагати, ще щось більше зробити.
Та доля цих людей у руках чиновників, які, вочевидь, зацікавлені, аби громадянського суспільства в Україні не існувало. Хоча на словах обіцяють усе виправити.
Закон не визначає механізму такого погодження, не визначає сроків такого погодження. Просто внесли зміни в закон, замінили комісію центральним органом виконавчої влади, але ж функції трошки інші. Тому ми розробили порядок взаємодії, проект постанови про порядок взаємодії центральних органів виконавчої влади щодо визнання грузів гуманітарними.
Та полегшити життя громадським організаціям чиновники обіцяють вже 4 місяці. Не буде діла далі, громадськість обіцяє пікетувати Кабмін та звертатись до європейських інституцій. Тетяна Моравель, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.